Отже ж, сьогодні у нас 25 вересня 2025 року. Ми стоїмо, вже дві ночі переночували на цьому перевалі і ще одну ніч будемо ночувати. Следующая ночь буде теплая ще пока, а потом следующая буде вже холодная. І тут буде заморозок. Но я думаю, що ми до того времени спустимось вже ближче до Сігета. І там уже послезавтра і з утра Сашко поїде додому. А я оттуда вирушу по своєму маршруту в сторону Болгарії. Так. Зараз Сашко пішов прогулятися, гриба пошукати, бо він уже один гриб знайшов. Може, ще знайде. Так. Така сьогодні погода у нас. Але в цьому є великий плюс, тому що наш дим маскирується хорошо. Саша ходив, перевіряв.
Ми в тумані.
Да. От, і дивіться, що Саша сьогодні вже надибав. Гриб. А еще Саша волшебник, из одного гриба сделал два. Мы будем его жарить с цибулей на сковородке. Вот. Сейчас у нас это самое, мы кофе попили, сейчас вот чай пьем, а то уже варится бульон. Там, короче, свинячий хребет із ребрами. Така штука интересна. Вот так вот мы тут тусуемся. Потихонечку движемся. Вот. Все, сейчас будем чай заваривать. В общем, мы это самое пожарили гриб з цибулею, вкинули туда, а потом ще вкинули сюди остатки вчорашніх макаронов. Вот это блюдо сготовится быстрее, мы его сейчас будем есть уже через 5 минут. А кости перекинем туда потом. И вони будуть продолжать довариваться. А потом оттуда можно буде взять хорошего с мясом, кинуть сюда и заварить знову блюдо, а кости продолжают довариваться там. Буде дуже весело. <laughs> І так до самої ночі. А що робити? Погода така нельотна. Так і будемо медитировать возле костра. Наше приготовление блюд продолжается. Мы, получается, отъели той бульон, а кости скидали обратно сюда и дальше продолжаем доваривать. Потом мы отсюда откидаем опять в ту кружку, сделаем еще одно блюдо, а уже тут буде остаточний бульончик, это, который будем есть уже на вечерю. Вот так у нас день і пройде. Такі блюда можна готувати тільки коли стаціонарно стоїш довго. Вообще з цих кусков свинини можна було б приготувати настоящее асадо. От. Но для цього треба якусь решетку. А отаке у нас робиться тут. Ми знаходимося на висоті 1 кілометра, і поэтому тут отаке робиться кругом туман. Хоча зараз туман уже поменше став. Отак.
В общем так, у нас варилось полдня. Супер бульон. Кості аж розпадаються. І оце зараз ми вечеряємо. В общем, все, мы ужин закончили. Сейчас трошки ще погріємось возле кастрика. І будемо залягати спатки. Знов прийшов туман. Знов туман прийшов. Отак і закінчиться сьогоднішній день в тумані. Але ніч поки що буде ще тепла. У цій ночі обіцяють. Приблизно тут буде десь 8 градусів. А следующей ночью тут буде близько нуля вже. А може, і нижче нуля. Таке. Зараз вже трошки підсохло. Дує вітерець, але дуже холодно. Отак от воно. Мы находимся в состоянии чаю. Иногда такий звук, наче десь животные бігають. А ще я тільки що проводив експеримент із чатом GPT. Спитав його, хай напише на всіх європейських язиках слово «ёлка». Так оказується, це саме у західних слов'ян і у південних слов'ян у всіх смерека. І тільки у нас ёлки. Отак от. Ну, далі було цікавіше, я тільки що дав контрольний вопрос, скажу, а як буде піхта? <laughs> І воно оказалось, що майже у всіх слов'ян, короче, єла. Єла, єлдле, єла, єла. І в українській мові теж ялиця, а у росіян піхта. <laughs> Отак от. Но саме прикол, що і в греческій. У грецькій мові теж похоже на ёлку теж. Тільки я не запомню як. <laughs> Отже ж, виходить, смерека — це ялина. Отак правильно. <laughs> Потому що в більшості слов'янських мов слово ялина <laughs> обозначає пихту або по-українськи ялиця. От. Отже ж, виходить, смерека, ялиця. Але в нас виходить ялина, ялиця. <laughs> Отакої. Останеться таки сиделка і место від моєї палатки. А де огонь був, интересно? Та не було тут ніякого огня, не було. Де ви бачили тут огонь? Нема тут ніякого огня.
Отже, сьогодні 26 вересня. І ми вирушаємо, спускаємось до Сігета. Сьогодні останній день будемо разом, завтра Сашко утром їде в Україну, вертається. Ось тут як підніматися, отака метка стоїть. І від неї треба повернути сюди вліво. Там буде стояночка наша. Там далі ще одна метка є. А отут крутий спуск вниз. Спустились ми вниз. Саша знайшов гриб. А ми хотіли передіватися. Добре, що передумали. Бо на спуску дуже холодно. Якраз подожду, Сашко проїде, а потім знов його буду обганяти. Я вже трошки бутилок он назбирав. Може, по это. Прошлый раз, получается, 11 бутилок прийняло у мене. Остальные ні. У них знак вицвівший. А я надибав гриби. <laughs> Саша знайшов один білий сьогодні вже знов. Собака охраняет. Там віслючок. <laughs> Тут якась та колиба, вона закрита. Це ми приїхали в Мару. Мара. Село Мара. А тут здоровенные вон форелі плавають. Огромные, огромные. Тут їх можна заказати і вам пожарять їх. Ми їдемо по карпатським пейзажам. Бо там Україна видно вже. Українські Карпати. Приближаємось до Сигета, и появляется этот стиль архитектурный. <laughs> Тоже дома дуже густо настроєні. Один до одного впритул. В общем, я здав. Апарат прийняв всі, кроме одної бутилки. 8 леїв у мене вийшло. Пойду тратить тепер. Ось по Сігету шукаємо розетки. Знайшли одну в центрі, якщо що, ми туди вернемось. З'їздили до вокзалу, там нема. <laughs> Сашко шукає поїзд в Україну. Але ж він не знає, що цей поїзд буде дорогий. Зараз ми їдемо до кордону. Може, там є центр допомоги українцям, може, в ньому щось світить нам.
Получається, оце ми виїхали до кордону, там проход. Получається, я вспомнив, цей центр допомоги знаходиться внутрі. <laughs> Но я туди лучше заходити не буду. Це хіба що завтра з Сашком уже там. Я не пам'ятаю, куди ми їхали тоді. Коротше, вирішили ми вгору не лізти, попід річкою. Переїхали на другий берег і тут знайшли такі хороші хащі вдоль берега. От дороги отак закрите нас густими этими зарослями. Ми отак от надибали таку хорошу поляну. І будемо тут сидіти сьогодні. Сьогодні без костра, сьогодні буде газ. І вообще, у нас, в общем-то, сухомятка, но ми трошки на газу піджаримо вкусності. Вот так і все. В общем, ми вже розмістилися. І у нас есть вот волшебные пакеты жидкости. Вот эта красненькая румынская дуже хорошая, называется монастерия. В общем, можно назвать его монстр. Вино монстр. Ось дивіться, що ми нажарили, вот эти штучки разогрели. Перед этим нажарили вот таких штучек. В общем, я могу сказать, что эти дороже, но эти все равно вкуснее. Это супер идеальный продукт, но его только жареным надо. То есть так сырым оно невкусное, а вот поджарить идеально. Сашко поїхав. Я остаюся. У мене состояние кофе. Дзвони сьогодні дуже довго дзвонять. Отже, сьогодні субота, 27 вересня. Сьогодні була типа сама холодна ніч, яка. Я спав в багатьох одежках, але було дуже тепло. Сашко утром казав, що воно не так і холодно було, як кажеться. В общем, нормально. А я тепер починаю отсюда старт на південь до Болгарії. Ну вот и все. Я готов. Стартую. На сонце вже жарить. Ну ось вход в ничку. Тут такие странные ходы, наче звериные. Животных, короче. Тут якийсь матрас лежить, типа. Это такие ориентиры. И сюда я выхожу на дорожку. А Сашко уже в Украине. Получается, тут надо проехать от центру. Через мост переезжаешь и сразу налево получается.
Виїжджаємо в центр. Так, це я вернувся в той же самий центр. Тут, оказывается, сегодня базар. А я на том же столбу заряжаюсь. Тут только одна розетка, но другої на весь город так і не знайшов. Я в Сігеті. Сашка отправив. Сейчас заряжусь и поеду. Вперед. Вперед, вперед в сторону Болгарии. По моему маршруту примерно 650 километров мне ехать. Я уже проложил маршрут. И сейчас буду стартовать. Тут в церкві служба. Якийсь одяг цікавий у них. Отже, я ще в Сігеті, зайшов у Lidl. Я вчора обнаружив там шоколадки дуже класні з орехами по акції. Так взяв 4 штучки собі. Кстати, забув подивитися, чи працює завтра магазини. Получается, в неделю тут магазины тоже работают, поэтому можно спокойно быть, если что, завтра заеду. <laughs> В Пекляні или в Ригуні, не помню как. Отже, я покидаю Сігет. Назва написана трьома мовами. Третя мова якась кирилиця. <laughs> Получається, я в Лідлі багато чув людей, які говорять якоюсь мовою, типа, ну, наверное, русинською. І вони були в вишиванках. І ото возле церкви теж були вони. У них, якби, мабуть, сьогодні якесь свято. Їду, короче, побачив зупиночку, я думаю, отдохну, присяду, а потім дивлюся, а тут ось. Сделали зарядку. Ось я перевірив усі, оцей оказався самий класний. 1800 видає. Це таке рідко буває, щоб USB так хорошо видавало. От. А тут якісь поганенькі. Ну теж непогано. В общем, вони всі по-разному. Отже, зараз я їду в направленні міста Сечел. Міста или села. А там буду сворачивать на перевал в сторону Бекляна, Бекляна. Угу. Я оце їду, дивлюсь і думаю, що воно таке? Отут наче готель, а ото вверху теж, мабуть, їхні такі приміщення стилізовані. Це називається Борсана. Борсана. Населений пункт. Але тут написано, що це монастирія. І ось тут вход.
У наступному селі побачив зупинку. Я обратив внимание, що тут теж є USB. І воно світиться, значить, працює. Тільки тут якесь воно старіше, вже замазюрене. А оце Глод, населений пункт. Я його пам'ятаю. Чи ми його проїжджали, чи ми взагалі отут проїжджали. Бо щось таке знакоме місце, капець. Ну, Глод точно помню, ми проїжджали. Що-то мені кажеться, що, возможно, ми з Ігорем на цю дорогу виїжджали, бо я його ту церкву помню дуже добре. Ми її проїжджали. Єдине, з чим в Румунії дуже погано, це з дорогами. От. Машини літають швидко, обочини практично немає, а ще оцей луг непреривний. Він почти все время, тільки на високих перевалах є. Він проривається. Чувак косив, косив і заснув. То його велодорожок як не було, так і нема в Румунії. І в ближайшее время, наверное, і не буде. Поки що вони ще дороги тільки строять. Такі інтересності, це у них типа ресторанчик, тут якась автомийка. Може, якийсь і этот самий. Дуже похоже на стриптиз якийсь. Там дівки нарисовані. А тут показались такі горні вершини хребтов Карпат. Я десь там буду переїжджати між цими хребтами. Але це буде не скоро, ще через 30 кілометрів. Румунський луг, самий луг із всіх лугів. Бачите, ось село закончилось, комуна закончилась, починається слідуще тут же. І так непреривно, вже більше 40 кілометрів я їду. І не кончається. От, наступне село Богдан Вода. Тут теж є USB-шна зарядка. А ще я знайшов 50 баней. <laughs> Так, це все той же самий Богдан Вода. Оце церква Святого Миколая називається у них тут. А це якась нова модна церква. Може, теж Святого Миколая. А тут в центрі пам'ятник. Вон написано годы.
З того боку там вообще прикольно. Щось написано, нарисований велик, і там зарядки якісь теж. Там вон даже є розетки, но я попробував, вони не робочі. Вот. Тут даже на зупинці є USB. Ну мені вже не треба. От прикол інтересно, коли воно мені буде треба, воно буде. Бо щось дуже часто в Румунії вони траплятися стали. Раніше такого не було. Следующий населений пункт, таке названня типа Драгонешті чи щось таке. Тут є два супермаркета. Наш любимий Пенні. А ще я тут знайшов этого колонка крокодил. І вона робоча. Правда, струя у неї така, що розбризгує все. Тільки через 50 кілометрів від старту сьогоднішнього з'явився кусочок невеличкий проміжуток такої дичини. <laughs> От. Далі теж якась інтересна принада для туристів чи що. Фонарі електричні. Чи це просто вулиця така культурна? Річка набережна. Тут знов якийсь туристичний цугундер. Там железна дорога, я так поняв. Не знаю, чи робоча, але віадук красивий над ущельем. Я вже приближаюсь до этого Сечела. Отсюда його видно краще і нічого не затуляє. Судя по всему, сильно заросша. Наверное, не рабочая. Ось на заправці обнаружився внезапный источник води. Той, що я планував трошки далі, але я вирішив уже набрати усі бутилки. Сьогодні покупаюсь ще. До вершини перевала 10 кілометрів. До поворота 4 кілометри. Але сонце вже сідає. Побачу, чи доїду, як вийде. Ми виїжджали на этот самый, на развилку. Саме інтересне, що ця дорога більш главна, але вона якось хуже виглядає. А, там Вішов де Сус в той стороні. А ми сюди їдемо. Тут сюди направление на Бистрицю. І ми їдемо в гору. Скоро будемо ночувати. Ось по такому серпантину піднімаюсь, а там ще фури, а у них сцепка порвалась. Якраз я проїжджав мимо. Ужас, такий кошмар тут. А от там дерева густі виходять близько до дороги. Я пробував туди в ущелье пройти. В принципі, хороша ничка, але там собаки мене обгавкали. Так що поїду вище. Отже ж, я приближаюсь до вершини перевала. Фух. Це, мабуть, останній вид на цю сторону.
Рельєф тут жутковатий, конечно. Було ще одне ущелье, а воно якось між дворами. Ото може бути вершина. Там буду десь наблюдати карту, а може зараз. Ось вершина перевала так виглядає. Тут всякі эти штуки. О. Получається, тут до самої вершини не було. По цій дорогі видно ліс, але воно все теж на горбах знаходиться. Но я побачив там на спуску великий ліс. І там є таке місце інтересне. Я думаю, там у мене вийде. Сейчас ще раз обследую тут по кругу. Короче, тут на внизу тоже дуже крутий серпантин. І от на второму изгибе тут таке дике місце. Попробую кудись сюди залізти, подивитися. Велосипед може оставлю, пойду без велика схожу, проверю, що там. Короче, тут получается варіантів особо немає. Внизу мені не нравится. Тут насрано, мокро, а по всьому схилу треба трошки піднятися. Отам є суперничка. І там точно нікого не буде. <laughs> Але пахекать придеться. Ух, половину підйому здолав, но вона сама крута. Капець, тут. Ні, ну тут нема. Отам зверху сама класна ничка. Ух, тут нема. А тут із дороги видно. Если костер запалю. Вот и все. Задерся я. Вот тут дров хватает, можно насобирать. Получается это. Я щось замітив, що на цій стороні за перевалом сразу потепліло, бо це вроді як южна сторона. Хоча інтересно, чого тут смереки ростуть. Вони ж на північній стороні должны бути. Отаке. Ось так от это. Я розмістився. Я думаю, костер або тут палить, або мені нравиться ідея отам от. Ага. Велик уберу і отут буде костер, а сам отут сяду дуже хорошо. Місце супер. Отак от.